Чого в каналізаційній трубі арматура посередині? Я думав, що це щось вставляють його в землю, а потім два чоловіки круте щось.
Вытаскивают просто.
Витаскують. Шурфи, да? Отак виглядає. Ага, тобто це ти, чекай.
Щебень там.
Це ти зразу зробив отвір отим буром, що ти в оренду шукав, так?
Вот туда посмотри. Да, да, вот туда посмотри.
Потім всередині щебень в геотекстилі.
Щебень. Да. И вода.
То як ти туди той геотекстиль щебнем запихнув?
Вот, берем вот эту трубу канализационную.
Курва, диви.
Трехсотку, потому что триста пятьдесят.
Ага, то есть вставляємо її спочатку пустою. А, обматуємо, наверное, геотекстилем.
Обматываем геотекстилем, вставляем ее, сверху насыпаем через нее щебень, вытаскиваем потихоньку, поэтому они сделали ручку, да.
Щебень. Це арматура, да? Ага.
Вытаскивают потихоньку, и щебень распирает этот шурф, и все.
І наскільки це глибоко треба робити?
Ну, здесь больше двух метров. Надо дойти до песка.
А глина в тебе де?
Она, ну, там метр шестьдесят, метр восемьдесят.